І всім привіт, друзі! Сьогодні я буду дру- знімати другу частину по підняттю уровня до вісімсотого. Беремо завдання на намітчиків. Я його в прошлій часті ще получив. Зараз ми быстренько їх починаємо вбивати. <clears throat> Так, так, так. Ось то ще один. Так, їх тут тільки троє. Вроде би було ж чотири. Ладно. Пропустим. Так. Вбиваємо, вбиваємо. Бам. А вони цю штуку, я то думаю, що постійно я, мене підкидують, коли я на землі. О, що це за шар? Метал? Ну, навірно, метал. Ну, зараз ще одного вб'ю і провірю. О, ще один випав. Йдемо перевіряти. Оп, оп, оп. А, це ось там метал. Не розумію, чому ніхто не хоче зі мною тратитись на такі хороші фрукти. <clears throat> Йдемо на слідущу. Польот врубаємо і починаємо всіх помаленьку коцати. Обана. Сюда, опа. Начинаем прыжок, оп, оп. С помощью скиллів бам. Прикольний скіл. Потім отак. Торнадо і опал, і торнадо бам. Ай, больно вдарив. То нічого і бум. А чого наверх полетіло? Бам. Все, йдемо по последніх двох. Зараз ми їх вб'ємо по-бирому. Ось то раз. Оп-оп. Так, де другий, де другий, де другий. Угу. Загасили. І... О, ядро, ядро, быстро полетіло на ядро. Ядро появилося. Бігом, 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 бігом. Полетіли, полетіли. Полетіли. Полетіли, полетіли, полетіло. Полетіло, та-та-та-та. Вроде бы вон тій стороні. Та в другій, в другій, оці, оці, оці. Летимо быстріше. Я успію, я успію. Що тут кіцуна? Що це за гігачад? Ой, а чого вона тут? А що тут так всі сильно гасять? Е, мене вбили.
Чо, біжим, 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 біжим. Отак от, опа, біжим, біжим. Капець, там чел быстрый. Опа, опа. Та, блін, я вже, походу, не успію. Да. Бам. Да, не успів. Ну, блін, в них, в них фрукти сильніші, це не чесно. Ще й кіцуна ось до кудись побігла. Чу-чу-чу. Піду хоча б подивлюся, що там в нього за фрукт. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Що в нього? А, магма в мене є вже. <clears throat> Давай, давай, скинь, я заберу її різко. Давай. Давай, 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 давай. Так, що там у нас? Угу. Ладно, побігла дальше. Тепаємося. І тепнулися. Все, зараз быстро ми зафармимо пару уровней. Полетело, полетело. И давай, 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 прилетай, прилетай. Давай, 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 давай. Еще чуть-чуть. Опа-на. Последнего убиваем. Убиваем, убиваем, убиваем. Быстрее. Быстрее. Быстрее, быстрее. Давай, давай, давай. О, ідеально. Йдемо по ще одне задання. Беремо заданку. М, Ладно, потім подивлюся, скільки там треба на алмаз. Сюди, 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 тик, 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 тик. О, ми всіх вбиваємо. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Оп, оп, гасим, гасим. Ладно, сам прийде, йдемо поки двох ще тих коцати. Вбиваємо, вбиваємо, вбиваємо. Зараз ми їх быстренько вб'ємо. Нам треба їх вісьмох вбити. І все. І бам. Последний удар. Мінус два, а де третій? Він що, десь до сих пор не прийшов? Ось до він. І последний удар з помощью першого скилла. Бам!
Все, йдемо на чужу, йдемо на другу базу їхню. І включаємо польот. Коцаємо всіх, щоб вони на нас загрилися. І полетіли до ще одного, забираємо його з собою. Оба. Так, пригаємо. І бам-бам. Коц-коц. Оп, мінус один. Нам ще чотирьох вбити. Ось то, що я не люблю, коли мене підкидують. Бам. Опять підкинув, задовбали вже. І останній удар. Бам. Йдемо по ще одного. І йдемо по ще двох. Двох б'ємо і все. Летим. Летим, летим. <clears throat> Летим, летим, летим. Ось до раз, два і. А наш, ладно, хай буде просто третій. Мені ж тільки двох треба вбити. Оп, оп, оп. А де третій дівся? Поняв, чи їх тільки два тут. Ладно, третій кудись пропав. Ну, ладно, пропустимо. Уф. О, ось він стоїть. <clears throat> Ви бачите, скільки мені осталося. Зараз беремо заданку. І все. І давай намёчки. Опа. І побігли їх вбивати. О, подивіться на коментарі, скільки тридцять три, прикол. І давай польот. Оп. Зараз ми їх покоцаємо. Вони за нами почнуть бігати. Давай, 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 давай. Ще чуть-чуть і ми будемо їх коцать. Бум. Робили торнадо. Гасимо їх. Ай, опять вони мене підкинули. І бам! Є зразу мінус троє. Йдемо по ще одних. І вбиваємо, починаємо їх вбивати. Так. Ну все, трьох заагрив, вони тепер на мене біжуть. Оп, трохи підлагало, то нічого страшного. Зараз ми їх поберемо, загасимо. Ай, одного не попав радіус. Торнадо і давай скіл. Ай-яй-яй-яй-яй. Не попав. То нічого страшного. Зараз ми їх поберемо, вб'ємо. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Бам. І последнього. І скільки у нас буде уровней? А, ще двох треба загасити. Ладно, подождемо вже. Опа, ну там був сундучок.
О, сундучок. Идем його все-таки заберемо. Забрали. Все, біжимо тепер їх двох вбивати до кінця. Включаємо полёт. Бам-бам. Все, він буде йти за мною. Бам, двоє. Все. Тепер їх треба накоцати сильно. Зараз ми їх по-бырому загасимо. Вшу. І последний. Бам. І красиво добиваємо. Прыжок. Вшу. Ой, случайно взяв не то. Нічого страшного. Бам, бам. Бам. Ну и все. Всім пока, до следующего видео.